Мені дуже приємно сказати декілька слів про університет біоресурсів і природокористування, який ось уже десять років очолює Станіслав Миколайович Ніколаєнко. І я добре знаю ці десять років його ректорства. І однозначно хочу засвідчити, що це були роки такого активного розвитку, прогресу університету. Яку б ми сторону не взяли діяльність університету, чи матеріально-технічну базу, скажімо, головний корпус університету – це окраса взагалі вищої школи України. Або, скажімо, ботанічний сад, який стає все більше і більше шанованим і змістовним у своїй діяльності і шанованим киянами. Я не кажу про факультети, про гуртожитки, де також відбулися позитивні зміни. Я згадую, як ми з ним познайомилися під час роботи в комітеті з науки і освіти Верховної Ради України, де співпрацювали тісно. Потім ще більш тісно співпрацювали, коли я став міністром, а Станіслав Миколайович тривалий час очолював комітет з науки і освіти, і ми вирішували разом багато питань освітян, науковців. Потім в дві тисячі п'ятому році, на початку року, я з приємністю передав посаду міністра Станіславу Миколайовичу. Чому з приємністю? Тому що мені дуже приємно було потім бачити, що всі ті, на мій погляд, позитивні речі, які робилися за мого керування міністерства, Станіслав Миколайович продовжив, а не перекреслив їх. Ну і мені дуже приємно, що Станіслав Миколайович є членом Національної академії педагогічних наук України, активним членом. Він, окрім цього, обраний і членом Національної академії аграрних наук. Це, мабуть, таке поєднання унікальне для сьогодення. І ось всі ці Його життєві шляхи, вони безумовно позначились на його стилю, на його ефективності управлінської діяльності в університеті. Мені дуже приємно, що Станіслав Миколайович займається серйозним чином роботою з викладачами. Зокрема, він проводить дуже цікаві, на мій погляд, методологічні семінари, які здійснюються регулярно. Мені пощастило двічі теж виступати перед всіма викладачами університету. І ця робота, і багато що іншого, що робиться, вони мають результат. Я, результат це перш за все те, що університет сьогодні не просто став постійним, не просто зайняв твердо місце в десятці кращих університетів країни. Він, як правило, в різних рейтингах займає п'яте, шосте місце не тільки не в Києві, а в Україні. Цього раніше не було. Я знаю, що Станіслав Миколайович чітко визначає ціль в тій чи іншій сфері, вміє організувати колектив на виконання будь-якої цілі і, що дуже важливо, вміє проконтролювати і заохотити, і спонукати, а де треба, то й заставити нерадивих працювати заради виконання тої чи іншої цілі. І в даному випадку це дуже добре, тому що іншого в нашому суспільстві для ефективного управління колективами не дано. Тому я щиро і сердечно вітаю Станіслава Миколайовича з його десятиріччям в якості ректора. Бажаю ще багато зробити плідних, плідного для колективу взагалі в своєму житті, для освіту, освіти, науки, для держави української. Я вітаю також колектив університету і бажаю, щоб він і далі, надалі ефективно розвивався, щоб були нові досягнення і, безумовно, добра, щастя і миру, миру для України, миру для університету, миру для кожного викладача і студента. Щастя, добра, усіляких вам гараздів, шановні друзі. Нових успіхів!